Здорові духом. Незвичні медичні курси влаштували черкаські волонтери. Тут вчать охочих не тільки рятувати тіло, а й душу. Користь від них запросили оцінити бійця полку «Азов». Побувала на занятті моя колега Катерина Ковбій.
Якщо пульса немає, людина е, в несвідомості. Наша задача перевірити, чи дихає вона, чи ні. Тобто я можу це робити щокою, можу долонькою.
Разом із тілесним – духовне. Черкаські волонтери вчать охочих основ першої допомоги, але не тільки медичної, а й психологічної.
Мета цих курсів – надати екстремальну медичну допомогу першу і також ознайомити людей з правилами надання першої психологічної допомоги в екстремальних умовах, як поводитися з людьми, які знаходяться в стані ступору, в стані е, гніву, е, коли людина у розпачі, коли, коли людина плаче.
Такі курси черкаські активісти влаштовують не вперше. Кажуть, роблять це, аби озброїти простих людей потрібними в непростий час знаннями.
Це важливо, тому що це повинна знати, ну, не кожна людина, якби. І це важливо для них в першу чергу. Ну, навіть не на вулиці, навіть, ну, в своїй сім'ї можливо допомогти рідним.
Боєць полку «Азов» Олег Петренко – один із слухачів лекції. Говорить, психологічна допомога для тих, хто на передовій, справді важлива, адже на лінії вогню моральне здоров'я втримати надзвичайно важко.
У нас с боевым духом, э, ну, как нескромно, но на порядок будет повыше, чем, может быть, в других э, подразделениях регулярной армии. Но, э, конечно же, бывает очень тяжело морально, психологически. Ну, просто это невероятные нагрузки для, э, для человека.
Вчити лікувати не тільки тіло, а й душу черкаські волонтери планують і надалі. Відвідати заняття всі охочі можуть щосереди у Центрі підвищення кваліфікації. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.